Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Надійшло повідомлення, от вже буквально розриваються пабліки, але посилання тільки на російське джерело, начебто Файтер-Бомбер повідомив, що в Російській Федерації впав, ну як, потрапив у аварію і, очевидно, впав стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 в Усольському районі. Кажуть, що шукають екіпаж. Ну, якщо шукають екіпаж, то бувають різні варіанти. Або він там розвалився в повітрі, екіпаж десь там залишився далеко, або катапультувався і десь там його немає поруч з розбитим літаком. Це нарешті починається те, про що ми говорили, що їхні літаки все ж таки мають вичерпний ресурс, не дивлячись на те, що вони стратегічні.
Ну да, дивіться, поки що деталей немає, але що тут може бути? Може бути, ну давайте так, я дійсно скажу, я не знаю, про яку локацію йдеться мова, де це саме відбулося, бо ви зараз прочитали прям по гарячому. Тому припускаю, можливо, як варіант, українські диверсанти, не знаю, насипали цукру в бензобак, і ось він там десь в повітрі впав. Може бути, ну, не знаю, наскільки вірогідно. Чи може бути збиття цього літака, не знаю, якимось далекобійно, страшенно далекобійними системами протиповітряної оборони. Були у нас вже такі досвіди, коли збивали літаки російські, в тому числі А-50, якимось чином, досі це невідомо, це велика державна таємниця, хай буде так. Може бути, може бути.
Але, пане Іване, дивіться, тут тоді трошки уточнення, тому що Усольє є в Пермському краї Російської Федерації, так, і Усольський район є в Іркутській області.
Чи може бути
От, ну,
вже далечі,
Перм трошки ближче, да, Перм трошки ближче, якби, та, ну, хоча значно ближче, звісно, а Іркутська область – це все ж таки далеченько. Я думаю, що туди наші партизани ще не дійшли.
Ми зараз тільки версії накидуємо, тому ще раз, ну окей, можна тоді про збиття відкинути, але ну мало ли, може там якісь диверсанти стріляли. Чи може бути це помилка пілота? Може бути. Я не пам'ятаю, але здається, у цієї моделі літака є можливість катапультування пілотів, тому катапультувалися. Або, звісно, як на мене, зараз більш доречний варіант, ви правильно зазначили, вичерпання ресурсів і, що ми побачили, отрицательний взльот цього літака. Сподіваюся, що він повністю вже знищений, що він не підлягає відновленню. Мінус один літак, мінус спроможності Російської Федерації обстрілювати територію України, мінус досвідчений екіпаж. А ми розуміємо, що там новачків, не знаю, там вчорашніх випускників льотних вишів просто за штурвал не беруть. Це за віком зазвичай це 15-20 років пілоти, які досвід мають. І зазвичай це підполковник, полковник у військовому такому званні. Тобто, ще раз, ну, вітаємо, незважаючи навіть, не дивлячись навіть на там обставини падіння, ну, можемо зарахувати собі в актив.
Угу. Ну, як то кажуть, вічного польоту їм, та щоб вже там, хай вже слухають Кобзона, ну даруйте, бо вони самі нас довели до такого цинічного ставлення як до їхнього життя, так і до їхньої, даруйте, загибелі. Ну, такі умови війни. А тепер хотілося б перейти до наступної теми. А дивіться, ми бачимо, що, здається, дві ночі помітно зменшилася активність так званих шахедів, та, тобто, або там цих російських переробок іранських дронів. На вашу думку, другий день ми спостерігаємо, що працюють якісь домовленості зі Сполученими Штатами, чи ми там до чогось домовились, чи все ж таки росіяни витримують паузу, і, як я прочитав в одному із західних ресурсів, що вони можуть готувати надзвичайно потужний удар після такої паузи, щоб він відчувався сильніше для того, щоб начебто переконати Дональда Трампа у своїй черговій неадекватності.
Зрозумів. Дивіться, відверто, от дійсно, навіть станом на сьогодні відповідь єдиної, правильної, чому не відбуваються ці атаки. Ну, вірніше, позавчора не було нуль, просто таки нуль в українському повітряному просторі цих безпілотників. Вчора було 74, але це, ну, господи, що таке 74 після того, як у нас там зазвичай 100 плюс, 74 це якось незрозуміло. Хоча і так у нас є жертви, у нас є руйнування внаслідок певних влучань цих безпілотників. Давайте скажемо одразу за цифри. Це важливо, щоб ваша аудиторія розуміла, з чим ми зараз маємо справу. І так, березень 2024 року. Російська Федерація запустила по Україні орієнтовно 500 безпілотників. 500 штук за місяць. Тоді це здавалося просто якась феноменальна цифра, просто щось неймовірне. Господі, 500 штук в місяць – це просто капець. Березень 2025. Російська Федерація запустила по території України орієнтовно 4200 безпілотників. Я бачив цифру 4000, потім була деталізація 4200. Тобто в 8 разів ми бачимо, як збільшилася кількість безпілотників, які запускаються помісячно. І ми можемо казати про те, що Російська Федерація зараз вийшла на показники виготовлення своїх безпілотників орієнтовно 120-130 штук на день. 120-130 штук на день. Чому ми не запускали вчора, позавчора, не знаю, можливо, якась технічна проблема, можливо, не знаю, дійсно процес накопичення, як мені здається, цей варіант, ну, ця відповідь, цей варіант, ця опція найбільш адекватна, ну, судячи з того, як росіяни працюють. Накопичити, не знаю, там 500 плюс штук і одномоментно всі в одну ніч запустити з різними боєголовками, і з термобаричною, і з осколковою, і з шрапнелю. Тобто це дійсно вкладається в їхній образ мислення, образ дій. З приводу того, що американці натиснули, сказали, не робіть цього, я думаю, що ні, такого Не було, бо Російська Федерація продовжує обстрілювати все, цивільні райони, бойові дії ведуться, полонених вбивають, тому я не думаю, що Путін пішов ось так прямо на зустріч Трампу і зупинив обстріли безпілотниками, в яких, на жаль, вони мають велику перевагу над нами.
Ну, при тому їхній говорящий дипломат Лавров, щоб епітети не додавати, заявив про те, що Російська Федерація стихла і не наносить ніяких ударів, принаймні щодо енергетики і тому подібного, а тільки Російська Федерація страждає від українських ударів. Ну, такий паралельний світ. І у нас буквально от кілька хвилин хочу присвятити все ж таки розмові щодо безпеки в Сполучених Штатах, а водночас безпеки в Україні, оскільки ми все ж таки співпрацюємо з нашими заатлантичними колегами. А відтак, відбулося витоки інформації. А висновки, очевидно, зроблені чи ні?
Ви маєте на увазі Сигнал чи Gmail?
Сигнал, Gmail, насправді ж це ланки одного ланцюга. Тобто, ну, як на мене, тобто, якби я розумів, що чиновник, який має доступ до критичної інформації країни, отак просто розкидається нею наліво і направо, в мене, ну, принаймні, перше питання: давай сходи до психіатра, хай він тебе подивиться, чи з тобою чогось не трапилось, так? А потім, мабуть, давай щодо профпридатності.
Ну, це називається злочинна недбалість, коли ти не передбачав настання важких наслідків, але повинен був це зробити. Дивіться, ми ж не знаємо ще з вами про решту фактів. Можливо, трішки з часом ми побачимо там, наприклад, і інші групи, не знаю, там в інших месенджерах або в тих же самих месенджерах, але які працюють, наприклад, не знаю, там в Білому домі люди спілкуються, американські дипломати, можливо, в Пентагоні, можливо, не знаю, там в ЦРУ. І, можливо, таких витоків буде ще трішечки більше, ніж те, що ми зараз маємо справу. Це для нас це не сигнал, це для нас приклад того, що так, дивіться, у американців це ж, здавалося б, взірець безпеки, треба з них брати приклад. Навпаки, не у всьому треба брати з них приклад, але треба враховувати їхні помилки. Те, що вони вчинили, ми повинні врахувати в своїй роботі і не вчиняти ці помилки в нашому там інформаційному просторі, в нашому системі захисту. Всі органи повинні взяти собі на озброєння, що ага, у американців є там такі чати в відкритих месенджерах, тому там, не знаю, там управління розвідки, служба зовнішньої розвідки, СБУ, Офіс президента, всі повинні наказати так, видалити всі чати там, де йде спілкування на теми там сенситів, залишити чати, якщо там є тільки спілкування на тему там дня народження, що купити керівнику або яким чином поздоровити підлеглого, оце можна залишити. Якісь там приколи, меми, це теж можна залишити. Все решта підлягає видаленню. Хто буде пійманий, той буде, ну, катований відповідно, ну, до українського законодавства. Жартую, звісно.
Дякую вам, пане Іване, за коментарі. Насправді, я для того і ставив питання, тому що я підозрюю, що у нас теж може у спецслужбах і серед наших високих чиновників бути повний бардак в цьому ділі, і просто це як такий приклад, що давайте, хлопці, якось захищеними лініями спілкуємося, якось трошки обережніше. Ну і будемо сподіватися, що в тих переписках, в тих чатиках, куди там можуть потрапити і журналісти, і бозна хто ще, не було інформації щодо України, принаймні критичної інформації про Збройні сили, про розвідувальні дані і тому подібне. Дякую вам.
Дякую.
Спасибі, що знайшли час. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ. Отже, тепер ще кілька слів про подію стосовно падіння російського стратегічного літака Ту-22М3. З'явилася нова інформація. Виявляється, що таки впав літак в Іркутській області в Усольському районі. Як повідомляють російські ЗМІ, вони ж дають і відео падіння. На борту літака було 4 людини. За слів місцевих жителів, вони кажуть, що все сталося дуже швидко, неподалік від, даруйте, не знаю, як це правильно назвати, деревня Буреть. Спочатку вони почули вибух, а потім яскравий спалах і пожежу. Ну і як повідомляється, що коли, ось ми бачимо, можливість у нас з'явилася побачити наслідки падіння, як повідомляють місцеві жителі, під час падіння літак зачепив ще і лінію електропередач високовольтну, відтак місцеві залишилися і без електрики. Також є попередня інформація, що екіпаж евакуювався, проте пілот літака загинув. Причиною падіння поки що не називають, але перша підозра, ну принаймні перше припущення, те, що це сталося технічна несправність. Відтак ми пам'ятаємо, що вже ми говорили і в нашому ефірі, також ми говорили з експертами, що не дивлячись на те, що стратегічна авіація має досить великий запас міцності, проте вона виснажується. Розробка минулого століття, розробка, яка не надто добре обслуговувалася, напевно, яка виснажувалася і перенавантажувалася надзвичайно важкими ракетами, ось вона має свій ресурс, ресурс вичерпний, відтак літаки падають. І як вже стало відомо, Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило втрату літака. Відтак на одну крилату машину, яка не намагалася нести і несла смерть українцям, а також руйнування нашій країні, на одну таку крилату машину стало менше.